Привіт, друзі! Чи бувало у вас таке, що ви щось робили і тут сталося щось несподіване? Наприклад, ви дивилися фільм і раптом хтось постукав у двері. Сьогодні ви дізнаєтесь, як розповідати про такі події англійською мовою. Для цього ми будемо використовувати час Past Continuous, який допомагає нам розповідати про те, що ми робили у минулому і що тривало це якийсь час. Тож Past Continuous, минулий тривалий час, це час, який ми використовуємо, щоб говорити про дію, яка тривала у певний момент у минулому. Тож, як будувати речення в Past Continuous? Стверджувальне речення будується за такою схемою. На першому місці у реченні завжди підмет – хто або що. Після підмета ставимо допоміжне дієслово was або were, залежно від того, хто виконує дію. Потім додаємо дієслово з закінченням ing, яке вказує на дію, яка тривала. І на останньому місці вже інша частина речення. Наприклад, він грав у футбол. Він – he. Далі додаємо допоміжне дієслово was. Грати буде play, до нього додаємо закінчення ing playing, у футбол – football. He was playing football. Вони читали книгу. They. Далі використовуємо допоміжне дієслово were. Читати буде read, з інговим закінченням буде reading, книгу a book. Тож вони читали книгу They were reading a book. Заперечні речення у Past Continuous будуються дуже просто. Потрібно просто додати частку not після допоміжного дієслова. Якщо він грав у футбол, було he was playing football, то він не грав у футбол, буде he was not playing football, або скорочена форма від was not – wasn't. Вони читали книгу They were reading a book. Вони не читали книгу They were not reading a book. Щоб побудувати питальне речення у Past Continuous, потрібно у стверджувальному реченні змінити місцями перші два слова. Тобто на першому місці буде допоміжне дієслово. Питання, чи грав він у футбол, буде Was he playing football? А питання, чи читали вони книгу, буде Were they reading a book? Для Past Continuous є кілька слів-маркерів, які допомагають зрозуміти, що мова йде про дію, яка тривала в певний момент у минулому. Ось основні маркери.
At і додаємо якийсь час. Цей маркер показує конкретний момент, коли дія тривала. Наприклад, at 5, 9, 10 o'clock, у 5, 9, 10 годині і так далі. Приклад. О 8 годині я дивився телевізор. At 8 o'clock I was watching TV. While – в той час як, поки, коли. Використовується для опису двох дій, які відбувалися одночасно. Наприклад, я читав, поки вона готувала. I was reading while she was cooking. Наступне слово маркер when. Коли щось відбулося. Пішов дощ, задзвонив мобільний. Використовується, коли одна дія в Past Continuous переривається іншою короткою дією в Past Simple. Наприклад, я грав, коли задзвонив телефон. I was playing when the phone rang. Також у реченнях Past Continuous можна зустріти такі слова: увесь день, ніч, ранок, all day, night, morning, які підкреслюють тривалість дії в минулому. Наприклад, вони працювали цілий день. They were working all day. А тепер давайте розглянемо випадки, в яких вживається Past Continuous. Перше – це дія в минулому, що має прив'язку до часу. Тобто це дія, що тривала в певний момент, в певний час у минулому. Наприклад, о 8 вечора я робила домашнє завдання. At 8 o'clock last night I was doing my homework. Друге. Паралельні дії в минулому. Це дві або більше дій, що відбувалися одночасно, паралельно в минулому. Приклад. Я читав книгу, поки мій брат дивився телевізор. I was reading a book while my brother was watching TV. Третє. Перервана дія в минулому. Довга дія переривається коротшою подією. Для позначення коротшої за обсягом часу дії використовується звичайний минулий час Past Simple. Тривалий минулий час Past Continuous використовується для позначення тривалих дій в минулому, що були перервані. Приклад. Я готувала їжу, коли задзвонив телефон. Тривала дія, що була перервана – готування їжі. Ця частина речення буде в Past Continuous. I was cooking. А коротша дія – дзвінок телефону. Ця частина речення буде в Past Simple. When the phone rang.
Четверте. Опис фону чи обставин у минулому. Дуже рідко, але все ж таки Past Continuous ще використовують, щоб описати атмосферу чи фон для іншої події. Йшов дощ, і люди бігли ховатися. It was raining and people were running for cover. П'яте. Передача повторюваних дій та роздратування. Цей варіант використовують для передачі повторюваних дій у минулому, які викликали роздратування або незадоволення. У цьому випадку часто використовують слова як always, constantly. Слова always та constantly завжди мають бути розташовані між допоміжним дієсловом was або were та дієсловом з закінченням ing. Приклади. Він завжди залишав свій одяг на підлозі. He was always leaving his clothes on the floor. Другий приклад. Вони постійно розмовляли під час уроку. They were constantly talking during the lesson. В цих випадках Past Continuous підкреслює негативне ставлення до звички або повторюваної дії, яка дратувала у минулому. Тепер, коли ви знаєте, як будувати речення у минулому тривалому часі, давайте потренуємось. Він їв піцу о другій годині. Тут у нас дія у минулому, що має прив'язку до часу. He was eating pizza at 2 o'clock. Ми дивилися телевізор, поки мама готувала. Це у нас дві дії, що відбувалися одночасно. We were watching TV while mom was cooking. Світило сонце і птахи співали. Тут у нас опис фону чи обставин у минулому. The sun was shining and birds were singing. Він завжди губив свої ключі. Повторювана дія з роздратуванням. He was always losing his keys. І ще одна повторювана дія з роздратуванням. Вона завжди забувала свою домашню роботу. She was always forgetting her homework. Наступні два речення містять в собі дію, яку перервала інша подія. Він розмовляв із другом, коли почався дощ. He was talking to his friend when it started raining. Він спав, коли задзвонив будильник. He was sleeping when the alarm went off.
І останні два речення на дві дії, що відбувалися одночасно. Тато читав книгу, поки я робив домашнє завдання. Dad was reading a book while I was doing my homework. Вони плавали, поки ми грали на пляжі. They were swimming while we were playing on the beach. Тепер ви знаєте, як будувати речення в Past Continuous. Спробуйте скласти свої приклади та поділіться ними в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.